Всім привітики, друзі! Ой. Я- Ми йдемо сьогодні до школи. Та ні, вже десяте вересня, дівчата вже були у школі. Ну як, дівчата, школа?
Нормально.
Нормально, тільки уроки дуже довгі. А, я не хочу сьогодні йти до школи.
Я теж.
Я хочу вдома бути, в садіку було набагато краще.
Там ми хоч школи, а тут ні.
Ну, дівчатка, школа набагато цікавіше, ніж у садіку.
Садочок найцікавіший був. Що ти брешеш? Навіть навіть, у тебе навіть в перукарці краще.
А хто казав, що в мене в перукарці краще?
Ти там веселіше, ти не по годинам вчиш математику, англійську.
А я стрижу людей.
Ну, але це не вчиш математику.
Я теж, дівчата, вчила колись математику. Я вже знаю, як це. Я вже вивчила все.
Але колись, але ми зараз, а ми зараз, а не колись.
Ой, ви генії восьмого ро...
Современності.
Восьмого розуму.
Ай, то давайте я сумку понесу. Вона і так не важкенька, малесенька. Ну, дивіться, яка вона малесенька.
Так що ти будеш ставити її в багажник?
Дивись, ось так. Не вмієш отак поставити.
Ні. Ора, я все ж таки, знаєш, даю дитину в ясла.
Ага.
Бо тобі буде важко з усіма ними справитися.
Мені? Ти даєш?
Ні, я даю у ясла в садик.
Зразу кажу. Там небезпечно водити дітей. Бо там були Ару, ми туди поставили, бо ми на роботу йшли. І Ара вернулася на плачучи.
Ора, ну то вже вчителі давно змінилися. Якщо б вони так поводились без Арою, то вже й давно звіль... звільнили з роботи.
Але це Ара, і вони ж зовсім старі, вони ж не пішли на пенсію. Ой.
Сідайте, діти, давайте рюкзаки. Ну що, вам треба бути бадьорими. Дівчата, ну де ваша активність? Як коли в садик ішли, то взагалі була така активність.
Ну, бо садочку класі спиш, кайфуєш, граєшся на майданчику, а там сидиш за партою і все.
А у школі що, не сид... Ну, коли фізкультура, ти ж теж не сидиш за партою.
Ага, а мучишся з тими дітьми.
Ора, сідай в машину, ми зараз запізнимося.
Ага.
Ні, Емілі назад, у неї на руках дитина. Погнали.
Ну то їдь!
Йой.
Так, а ну чекайте зараз. Ну, їдемо, їдемо.
Ну, а ми що робимо?
Так, вам треба припаркуватись.
Та паркуй ти хочеш так швидко, швиденько, швиденько вийдемо.
На, м, Ор, я буду в машині, бо я там маю за.
Дівчата, дівчата, дівчата.
Дівчатка, виходьмо. Отак я вам обернусь. О.
Дівчата! Ви що там заснули?
Ні, мені не витягуй.
Я свою не витягла.
Все, закривай.
А це?
Ну, а це, це ж Емілі.
А що, Емілі йде пішки?
Ні, я Емілі чекаю. Дівчата, ну ви виходите. Ей, я думала прокатить.
Ха, що, хто, хто, я, ті, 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 де я? Що ви мене сюди запхали? Я понесу ти, а ти понеси це. Ем, а може давай краще наоборот? Ні, давай краще ти два неси. Ні-ні-ні-ні.
Закрийте мені, будь ласка, там машину. Закрили. Ара, що ти сидиш на бату... на бетоні?
На батоні.
На батоні. Все, поїхали. Мені в садик, вам в школу. Бачиш, Майя, а...
Ні, ні. Рюкзак!
твоя молодша сестричка мусить іти в садик, а ти в школу що, не мусиш, мусиш.
Не мусю. Ой, ви нічого не бачили.
Усе? Так, давайте шукаємо перехідний перехід.
Так нам так швиденько і так машини не їдуть.
Давайте, я тебе провожу, Маєчка.
Па-па, мам.
Папа, вчися гарно, будь та...
Добрий, добрий ранок.
Добрий ранок. Фу, е... Дорослим в школу не можна. А я й не так не йду.
А я, блін, доросла.
А, це ж Оля Віталіївна, я вас не впізнав.
Ну, не впізнали, прикиньте. Ні.
Добре, проходьте.
Блін. Ара Майя, ми вже запізнюємося на чуть-чуть.
Ну все, давай, Маєчка. Папа, моя сонечко.
І папа, мам.
Папа, моя сонечко, веди себе гарно, добре? Веди себе.
Що є? Папа, Маєчка.
Папа, мамуся.
Будь чемна, добре?
Окей.
Все, папа.
Папа.
Ну все, твоя сестричка пішла, а ми йдемо в садик. Ти будеш учитися в ньому. Ну, спочатку ти будеш в ньому гратися, а потім в школі будеш учитися. У ясла. Ой, ця вічна коляска складається, вона мене просто починає нервувати. Ой. Ну все, давай заїжджаємо. Там хтось іде теж в садочок, ти теж колись скоро підростеш, моя маленька. Ой, нам не в ту сторону, я просто привикла маєчку так водити. Ну, що ти мовчиш? Так.
Папа!
О, хтось теж з колясочкою приїхали, ми не одні. Так, вставай. Я тільки візьму твій рюкзачок.
Папа!
Посядь отут. Я припаркую твою колясочку. Ходім, маленька. Ти рада, що ти йдеш в садик? Так, добрий. Так, я привела мою Кароліночку. Пам'ятаєте, я вам записувала її. Ну, у ясла, у ясла. А, так, пам'ятаю, пам'ятаю. Там я, нас там має прийнятися ще Каролінка. Ось Кароліночка. Яка у нас хороша, гарна лялечка. Ви щось даєте нам? Так, тут є бутилочка і... І усе. Поки вам даю сам бутилочку, а це я з собою беру. Ага, добре. Давайте мені Кароліночку. Ага. Ось не забудьте її рюкзачок. Я сюди поставлю. Ді... Кароліні дуже у нас подобається. Я обіцяю. Добре, дякую за розуміння. До побачення. До побачення. Так, сходім, Кароліночка. Я з тобою буду сьогодні гратись, ну не тільки я, там ще є інші групики. Зараз я приведу тебе до усіх діточок. Я, ти подивишся, як всі дружно граються. Зараз ще прийдуть вихователі. Одна вже заснула з дітьми. Ось тобі якраз ліжечко тут буде, Кароліночка. Лягай, бо зараз сонний час. Для вас якраз саме у норму. Спи, сонечко, спи.
Гей, ой, я що, заснула? Ну так. Ой, та не може бути. Я навіть не знала, що я заснула. Давай, сі- Ой, розбудила. Ну що ти за вихователька? Ну дитина спати має взагалі. Ой, зараз всіх розбуде, якщо ти її ще раз добудеш. Нічого я її не добужу. Ой, ну ми зараз її так добудемо. Отут хай буде спати. У нас тепер в групі просто дітей не вистачає. Спи, спи. Добре, ось о, пішли. Пішли, вони вже сплять. Де той, який за ними всіма буде дивитися? Я не знаю, зараз має дойти, бо ранок лишень.
Он, бачите, як рухається годинник. Бачите? І он тут во схема є цього годинника. Дивіться. Он тут во. Давайте, давайте. Е, хтось хоче сказати, як він відбиває, типу, так? Хто хоче?
<laughs> Ну Roblox!
Так, ну я думаю, що тут комусь весело. Щось комусь тут весело. Давай на перший урок я не буду на тебе кричати, але ти, будь ласка, не смійся, а треба піднімати руку. Ну,
Ой, зараз на калькуляторі порахую, скільки то буде.
не можна на калькуляторі. Ти маєш рахувати сам.
А у нас який взагалі урок?
Давай. У нас зараз музика. Так, але давай, будь ласка, не смійся, щоб я на тебе не...
А який наступний буде?
Математика.
А третій?
Українська.
А четвертий?
Англійська мова.
А п'ятий?
У нас п'ятого нема.
А.
Так, будь ласка, заберіть телефон, я чи... іначе я напишу довідку, що... Іначе я візьму довідку і скажу, що не можна носити телефон до школи, і всі будуть мені здавати телефони.
Розумієте, вчителько, у мене тут Roblox не проходить!
Так.
Так, а ну. Я зараз тебе покличу к директору, будеш директором роботи. Все, будеш директором.
Нікуди я...
М- Все, я мамі дзвоню, я мамі дзвоню, я мамі дзвоню.
Нікуди я не піду! Неправда.
Все, дзвоню.
Я нікуди не піду!
Все, я дзвоню. Все, ну нащо було це робити? Бачиш? Не можна так робити. Дивися, або ти будеш чемна, і я не буду дзвонити мамі. Або ти, бу... або ти будеш далі перескажете, я мамі підскажу всі директору.
Розумієте? Я хочу вам дещо пояснити.
Все.
Чекайте!
Будь чемна, або я дзвоню мамі. Вибирай.
Якщо б ви грали в Roblox, ви не зрозуміли, а ви...
Коротше, ти вибрала варіант, я так вижу.
Ні, не вибрала.
Вибирай швидше, Настяк тікає.
Буду чемна.
Сиди рівно.
Не.
Рівно сіла.
На.
А телефон я заберу.
Віддайте, ви не маєте права.
Якщо будеш сидіти в телефоні, маю право. М, Я напишу довідку, і всі твої, і всі ваші батьки підпишуть, що я можу у вас право забрати телефон.
Ні.
Так. Так, на чому ми зупинились? Так. У нас урок музики. Ну, хто скаже, як відбивається годинник? Хто? Кажіть, хто? Алло? Алло, клас. Понятно. Ну, дивіться, тут щось легко. Тут все ж легко. Ну, ось це во, що таке означає?
Ех.
Ара.
Все.
Відповідай, що це таке? Як годинник токає?
Ех. Має мені обирати. Годинник означає, показує годину.
Ми вчора це учили.
Годинник, годинник.
М, Арочка, можеш трошечки підучити? Сісти і вивчити, і це ж легенько. Сісти, почитати книжечку і вивчити.
Я просто домашку вчорашню не зробила.
А я тобі нагадувала.
Вибачте, я більше так не буду.
Бачиш, треба домашку робити, щоб зрозумітися на уроках. Е, Соня, скажи мені, як е, робиться годинник? Соня. Соня. Соня! Розбудіть хтось Соню.
Соня, Соня, вставай, вставай, Соня! Це не садик тобі. А, що?
Що, що, що ви?
Як годинник токає. Кажи.
Годинник цокає за допомогою.
Так. Не можна спати на уроці.
Я не виспалась.
Всі не виспалися, я більше. Я більше з вас усіх. Ну, дивіться, тут все легенько. Ну, ось так зробити і буде це во. І годинник цокає, бо він відбивається. Ну, як, наприклад, струна. Струна відбиває звук, так? І ось так.
Він відбиває ритм. Все.
Соня, не спати, значить твої батьки вже опиняться тут. Соня!
Ой.
Соня, я зараз тобі цією указкою по пальцях дам, не будеш спати.
Ну, вибачте, вибачте.
Так, а тепер давайте пройдемо туди. Ходімо туди.
Куда?
До інструмент... До інструментів.
Щося, щося, я вися, я щося, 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 щося.
Е, вставай.
Я. Що, щося?
Так.
У, коврик.
Будь ласка, нічого, нічого не чіпай. Нічого не чіпай.
Можна по коврику лежати, спатки.
Не можна. Треба вставати. Вставай.
О, ну що?
Вставай. Не можна лежати.
Я у...
Це школа, не садочок.
Я у садочку.
Якому садочку? Ти школу з садоком, садком перепутала. А ну вставай, ну же. Короче, роби, що хочеш.
Ура! Ух ти, барабани!
Нічого не чіпай! Нічого не чіпай!
Я за барабани заховалась.
Так.
Ой, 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 ой.
Боже.
Хочу в садик, в садик!
Садок близько йде. Де мій телефон, інтересно? Ага, от. Два.
Добрий день. Я щось не розумію, з вашого класу найбільше доходить шум.
Тут.
Тут що?
Тут треш! Одна школу з, з, з садиком перепутала, друга сидить в телефоні на уроці, третя сміється з уроку, четверта щось хоче.
<laughs> Я, і, по-перше, що у вас тут так твориться? Можна проводити, як усі класи, урок нормально?
Ну дивіться на неї. Вона хоче лежати на коврику, але це школа.
Так, будь ласка, не... м.
Так, будь ласка, вже не верещи, не можна лежати на коврику, це школа. Можна хоч перший урок, будь ласка, нормально провести. Іди сядь за парту.
Я так, не розумію. Вам зараз батьки в школу. Мені нема. Да. Треш у вас тут. <laughs> Діти, я директор школи. Хто мене не буде слухатися, тому батьки в школу. Ой, my gosh, самий директор прийшов.
Добрий день.
Добрий день. Що він тут забув? Моя, що він тут забув?
А ми з Алею темні.
Ой, директор школи. Я теж темна, теж.
Ти сиділа в телефоні цілий урок.
А я теж темна.
Так, ти хочеш, щоб твої д- е, батьки прийшли до школи?
Теж моя мама.
Що? Я не...
Директор, он моя мама.
Це не я, не її мама. У мене є дитина, вона сидить тут. Во.
Ой. Це не школа якась, а пародія.
От і я кажу, іди на парту свою.
Мама, сварися з директором. Точно з моїм татом.
Що? Ти здуріла? Короче, оце вона сидить в телефоні кожен урок в Роблоксі своєму.
А ви навіть слово знаєте Roblox?
Ні, ну прикинь, знаю.
Я перший раз чую.
Оце во, оце во спить на уроці, дрихне.
Я не сплю.
Спе, спле. Це во сміється з уроків.
Я теж не сміюся.
А оце во слів нема.
Ось.
Слів нема. Короче, я вже просто не можу. Ви з ними там балакайте. Може, вони вас послухають.
А вже й слухати не треба. Добре, ді- учні та й діти, ви йдете зараз на перерву. І до побачення, я завтра. Ой, не завтра, а на наступний урок зайду до вас. Який ви будете чемні чи...
І займайтесь ними, бо я вже просто не можу.
Ага.